Варто сказати, що клишоногість – це важка ортопедична патологія, і дуже часто путають таку легку установку ніжок з цією проблемою. Тобто це деформація, яку неможливо виправити руками. Чітко відмічається декілька моментів патологічної установки ноги, тобто це приведення, це еквінус, це кавус стопи. І цю патологію, як і інші деформації, зачасту потрібно починати якомога раніше лікувати. Принаймні, якомога раніше ви маєте звернутися до ортопеда та визначити терміни, визначити методики, за якими ви починаєте лікувати вашу проблему.